Так, друзі, привіт! Вирішила записати питаннячко, чи буде ще така спецоперація типу павутини. Так, вона якраз розробляється. Це така операція. Ой, ворога спричинить дуже сильна трагедія і неприємність. Це може спецоперація бути десь на, яку, на якійсь ділянці фронту нашого. Можливо, це там, де сильні-сильні зараз такі бої, це Донеччина. Ось. І по карті Колісниця можемо стверджувати про те, що така спецоперація вже мчиться до нас, так? Що вона буде ось-ось скоро. Ми щось про це почуємо, побачимо. В це вкладаються е, кошти. Ну і хлопці пропрацьовують. Тому в мене вже було відео на рахунок такого, чи буде така ще раз паутинка, е, типу такого грандіозного щось. То так, буде. Хлопці готують щось таке цікаве. Якусь операцію готують, дійсно. Дякую, друзі, за перегляд. Залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво. До зустрічі!